Шановна громадо, офіційно інформую вас, що місту Новограду-Волинському повернуто історичну назву Звягель. Постанова Верховної Ради України про перейменування міста та району набрала чинності двадцять третього листопада. Це історичне рішення підтримало двісті шістдесят депутатів. У зв'язку з цим на рівні керівництва громади вжито ряд організаційно-розпорядчих заходів щодо унормування усіх необхідних процесів життєдіяльності громади. На черговій сесії розглядатимуться низка необхідних проєктів рішень, зокрема щодо перейменування Новоград-Волинської міської ради у Звягельську міську раду. Для жителів громади вже стартувала інформаційна кампанія, яка буде доступна на всіх офіційних інформаційних ресурсах міської ради. Фахівці підготували корисні та необхідні роз'яснення. Хочу підкреслити, для громадян буде подана кваліфікована та достовірна інформація, якою варто користуватися. Ми будемо намагатися відповісти на усі ваші питання. Чи потрібно змінювати документи на нерухомість? Що робити підприємцям? Чи потрібно негайно змінювати в штамп в паспорті про прописку? Чи лишається дійсним закордонний паспорт, водійські права тощо? Надалі виникатимуть, звичайно, і інші питання, і ми оперативно будемо інформувати вас про все найважливіше. Сьогодні детально розповімо, що робити громадянам у зв'язку з перейменуванням міста та підприємцям, які здійснюють свою господарську діяльність на території нашої громади. Сьогодні українська нація бореться за свою ідентичність та свободу. І встановлення історичної справедливості, повернення назви нашому рідному місту є надзвичайно важливим. Тож, шановні жителі Звягельської громади, вітаю усіх з цією знаковою подією. Миру та процвітання Звягелю! Слава Україні!
Шановні мешканці громади, інформуємо, що шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України прийняла постанову про перейменування міста Новограда-Волинського, Новоград-Волинського району Житомирської області на місто Звягель. Наразі посадові особи виконавчих органів Новоград-Волинської міської ради готують ряд рішень на чергову сесію міської ради, яка відбудеться двадцять другого грудня, у зв'язку з перейменуванням.
Міська рада неодноразово інформувала жителів громади щодо дій у зв'язку з перейменуванням міста. Сьогодні ж підведемо підсумки та зосередимо увагу на головних питаннях, що турбують мешканців громади. Це прописка, документи на право власності, закордонний паспорт і посвідчення водія. Чи підлягають зміни ці основні документи? Як вже неодноразово ми звертали увагу, що стосується прописки або ж місця реєстрації. Дані відомості у зв'язку з перейменуванням міста до паспорту громадянина України вносяться за потреби особи. Тобто, за власним бажанням ви можете звернутися до відділу ведення реєстру територіальної громади і внести такі відомості про перейменування, або ж коли у вас настане потреба, це зміна фотокартки, або ви виявили бажання змінити паспорт старого зразка книжечку на паспорт новий, ай ді-картку, або виникла потреба змінити прізвище тощо. Тобто, у зв'язку з перейменуванням міста Новоград-Волинського на місто Звягель, обов'язку у громадян, жителів нашої громади, вносити відомості до своїх документів не виникає. Що стосується документів на право власності, знову ж таки, відомості у зв'язку з перейменуванням міста до цих документів вносяться за потреби громадян. Власник може за власної ініціативи внести такі відомості про зміну, або ж якщо у нього виникла потреба. Зокрема, власник захотів комусь подарувати, передати у спадок або ж відчужити це майно. При оформленні таких процедур і укладанні цих правочинів вже будуть вноситись відповідні зміни та відомості до таких документів. І жодним чином перейменування міста на вартість нотаріальних послуг це не впливатиме. Що стосується посвідчення водія або ж е, паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Е, в кого є такі документи, можете передивитися. Взагалі у цих документах, що старого зразка, що нового, не зазначається, ким він виданий, а зазначається код видачі. Тобто це жодним чином не вплине не на посвідчення водія перейменування міста, а також на дійсність закордонного паспорту, оскільки зазначається лише код чотирьохзначний органу, що його видав. Таким чином, перейменування міста Новограда-Волинського на місто Звягель жодним чином не вплине на ваші документи, які були зазначені вище.
Е, Тому прошу всіх зберігати спокій. Слава Україні! Все буде добре!
У зв'язку з перейменуванням міста у суб'єктів господарювання з'являється побоювання стосовно необхідності переоформлювати низку документів. Щодо сплати адміністративного збору за проведення державної реєстрації змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та Державного реєстру прав у разі зміни назви міста відділ державної реєстрації ЦНАП повідомляє. Згідно статті тридцять шостої Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань передбачено, що за проведення державної реєстрації змін до відомості про юридичних осіб та їх установчих документів, зміни до відомості про фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, пов'язаних зі змінами в адміністративно-територіальному устрої України, адміністративний збір не справляється. Також наголошую, що водночас законодавство України не встановлює граничних термінів для проведення зміни відомості щодо місцезнаходження. Отже, кожен суб'єкт господарювання може сам собі вирішувати, коли необхідно провести державну реєстрацію змін у відповідних реєстрів. Щодо справляння адміністративного збору за внесення змін до записів Державного реєстру прав у разі зміни міста. Згідно частини восьмої статті тридцять четвертої Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень визначено, що адміністративний збір не справляється за внесення до записів Державного реєстру прав змін, пов'язаних із приведенням у відповідність із законами України у строк, визначений цими законами. Разом з тим, чинне законодавство України знов-таки не містить обов'язку власнику об'єкта нерухомого майна негайно вносити будь-які зміни у разі зміни назви міста. Це все відбувається поступово і у разі виникнення відповідних юридичних питань. Одночасно повідомляємо, що за надання витягу з реєстру територіальної громади, так звана колишня прописка, у зв'язку зі зміною назви міста адміністративний збір також не справляється. Тобто це все робиться безкоштовно. За консультаціями, довідками звертайтеся за телефонами. Стосовно державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, телефон нуль сорок один сорок один три п'ятдесят три п'ятдесят п'ять. Стосовно державної реєстрації нерухомого майна і їх обтяжень, телефон нуль сорок один сорок один три п'ятдесят чотири двадцять чотири. Все буде Україна!